Доброго дня! Сьогодні я б хотіла е, зняти відео про мій новий рівень. Це шістдесят п'ятий, а також е, підвищення рівня світу до шостого. На дану хвилинку ми швидесенько біжимо до випробування. Там показується, що там є два боси, вогняна така глиба, а також безсмертні воїни. Як бачите, ідея мого паті – це захист. Захисту багато не буває. Але, на жаль, щось з моїми щитами сталося не так. Щити я встигала накидувати тільки на Марту, а Клара сама по собі була беззахисна, як немовля. Ну, хоча б з другим уже ворогом я не налажала. Ай, не хватає хіллера, і всі гарнесенько помирають. Лоча десь на вихідних. Але я справлю цю проблему. Нічого страшного. Я змінила паті, це Марта, потім душа, як її переводять, Селі, а також Наташа, яка вилічить все, якщо навіть воно не живе, воно його вилічить, а потім сама вб'є. І Клара, яка готова, так сказати, приймати на свою душеньку всі удари від ворогів. І нарешті ми закінчуємо. Так, підвищення світу ми отримали, а також ачівочку і скількись там кристаликів. сорок п'ять, добре. Так, а зараз ми йдемо, заберемо зараз ачівочку. І ще плюс двадцять кристаликів. Тепер де наш пом-пом? Отак і шукай в червоній кімнаті червоного кролика. Давай, давай сюди, давай. Один білетик, одна смола і підвищення рівня. Так, тут різні світи у нас по шістдесят відкрилися. З сильнішими босами, звичайно ж. На даний момент я вже пройшла до шостого е, світу і не можу ніяк його пройти. Дякую за увагу. До побачення.